Та запоріжжя. Карл. Бажаємо здоров'я! Все нормально? Ми не роздражаємо вас. Ви дуже красивий. Можемо починати хвилину? Хочете, ми будемо шутити, ви будете оцінювати. Поїхали. Окей. Леся збирається, ми їдемо. Шановний Карл, у вас буде хвилина для того, щоб виграти 2000 гривень. Поїхали. Мені картопля Фрі нагадує моє дитинство. 15 людей в одній квартирі. Жирних. Ті жирні були. Я одного разу так розглядав гойдоку, що побачив, чому мене батьки вигнали з дому. А, Я вважаю, що всі люди мають займатися своїм ділом. Ось моє діло секс. Я і ми буду займатися. Займатися. Одного разу. У мене був секс з провідницею поїзда. І, звісно, він почався з голої провідниці. Карл, ну ну що ти робиш? Ти ще так зможеш? От так само. Давайте. Давай. Я нічого не розумію. Я тільки бажаю успіху. О, мене завжди питають про паспорт на касі кожен раз. Щоб подивитися, якщо я такий виродок у житті, то що ж там у паспорті? <ріст> мене дуже бісять дивні люди. Кожен раз, коли біля дзеркала приходжу, дуже бісять. Що, <ріст> ні? Ну тоді я вчора лежав у дівчини на грудях і дуже позварився з нею. Ну, як то кажуть, посварився на рівному місці. На 46 секунді засміявся ткач. Ткач, Карл. Так, все ми тримаємося. Карл, скажіть, будь ласка, ви хочете одразу продовжити, чи ви хочете поговорити з нашими коміками? Питання, будь ласка. <рес> Як у вас починається ранок? Дуже рано. Я думаю, цієї розмови достатньо. Карл, 5 тисяч гривень є. Е, ще одну хвилину берете. Uh, давайте спробуємо. Давайте спробуємо. Можливість виграти 10 тисяч гривень. Зал вам аплодує. Uh -huh. Леся Юра. Дивимось вперед. Леся. Просто в очі не дивись, мися. Поїхали. До мене нещодавно приїхала повія. І вона оказалася однокласницею. А ви кажете, що за гроші в одну річку не війдеш. <рив> ну, ладно. У мене дуже щедрі друзі. Дуже щедрі. Але вони чомусь це називають позичити, коли гроші. У Мене дуже я зараз нервую і мене. Я зараз нервую і мене дуже заспокоює зловіщий сміх. Отакий. ха Ну що, нормально мене! Він заспокоює! Але видави. Валік, скільки грошей зараз на рахунку у Карла? Зараз 10. Будь ласка, забирайте гроші і йдіть. Леся, ви дочекаєтесь. Будь ласка. Я вас дуже прошу. Ви будете далі нас давити? Я йду далі. Леся Іванівна на психотерапевта витратить потім більше, ніж зараз втратиться до Карл, ви йдете далі. Я йду далі. Можливість виграти 20 тисяч гривень є у Карла. Вчора побачив оголошення на Перчерських кліпках. Я зрозумів, що люди взагалі вже бісяться від жиру, шукають тамаду на собачу свадьбу. Ні дані совісті, ні повного розміру, гонора розведіння свадьби. Я вирішив нещодавно підбадьорить друга сказати йому з дівчиною, що вони гарна пара. І вони сказали, що я дебіл і щоб я закрив двері в спальню. 20 тисяч гривень у вас є. Я думаю, що емоцій зараз все одно не буде. Візьміть гроші і йдіть. Ми вам віддаємо. Ми віддаємо 20 тисяч. Забирайте, Юра. Відчини сейф. Хай побачить. От коли Там людина бачить гроші, вона змінює своє рішення. І це Будь не ласка. позичити. Це не позичити, Юра, Леся, Карл. Зараз ситуація така: у вас роздоріжжя, або забрати 20 тисяч гривень і е, витратити їх куди ви хочете, або е, виграти 50 тисяч гривень. Можливо, ви станете постійною легендою. І вас будуть чекати, як це шоу. А можна забрати гроші. Добре, я згоден. Але можна втратити двадцятку. Давайте двадцятку. Окей, окей, супер. Вибір зроблено. Ми вас вітаємо. 20 тисяч гривень. Шоу коміка по-домому. Леся, ти як, нормально? У мене тиск піднявся. Ну, коли він ржав, він це робив ну, в мій бік, прямо на мене, розумієш? Трохи тебе оросило, так? Да? <рес> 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 Ні, якщо чесно, класний хлопець. Насправді ми розуміємо, що це дуже крутий формат. А хоча хто його знає? Може він і в житті таке людина, Все було о, непогано. Я був непоганий, але хотілося б 50.